Що я після вас перейшла на дівчат?
Тихо! Музику, музику вимкнути. Це завались.
Увірвався він, да?
Да, да.
Ні, ну щоб, щоб прям не заплатили.
50 гривень!
Це, це до мене.
Вечір добрий, ранок або обід, коли б ви це не дивилися. Це шоу бувало у вас таке. Я Марина Войцеховська, ви на каналі Марина Войцеховська. І в мене в гостях сьогодні люди, які будуть розповідати свої історії. Цікаві, не дуже, а можливо і смішні. А як піде, я не знаю. Для цього треба подивитися. <laughs> Значить, сьогодні в мене троє прекрасних гостей, друзі, колеги, товариші. Зараз я вам їх представлю. І перша у нас це пані з ногами довжиною в Монатіка. Аліна Кош.
А Монатік знає про це? Ну що?
Так, наступний наш учасник нашого прекрасного шоу це тіп, який знає понад 784 конкурси на весілля. Але жодному з них немає того, де треба сідницями лопать в шарик, тому моє весілля він не вів.
Який ужас.
Це Денис Чоловський.
Який ужас. Дякую. Це, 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 це ужас.
І чоловік, в якого колись була нормальна робота, його мама досі сумує, що він вибрав цей творчий шлях, бо було ж все добре, працював собі на фабриці. Ні, треба було йому. Вадим Олійник!
Кайф.
І якщо е, вам здається дивним, що я зібрала таку специфічну компанію, я на початку мушу прояснити. Я е, на момент виходу відео вже рік працюю на радіо, і це всі три людини, якими я працювала цей рік. І в мене є прям питання: пацани, а що з вами не так?
Ага.
З нами сталась колись Аліна.
Чо?
Ото.
Ні, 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 чого я після вас перейшла на дівчат?
Ми, ми, ми маємо так тепер сидіти.
Вижила просто нас всіх. Да.
Таке у нас сьогодні буде передача така інтересна.
Е, розкажіть, як ви поз- е, ви ж знайомі? Ви хотіли розказати.
Я, не- я, я з ним не знайома.
А, вона, вона каже, я не знайома.
Да.
Зна- Ми колись, а скільки.
Переписувались в Тіндері.
Ні, та не.
Ладно, це я сказав.
Та не, кажу. А, я зараз тобі скажу.
Та не.
Скільки? У мене з математикою погано. В 8 років тому, 7 років тому ми з тобою виступали на одній сцені.
Так.
Е, Це був 2018 рік, Кривий Ріг, е, фестиваль.
Я була в Кривому Розі.
Представ собі, то
Прикинь.
Фестиваль тоді.
був кривий ріг.
Чи, чи, чи...
А ви ти поняла, це був період, коли ви з Потапом Лігу сміху грали, і ви просто нічого не бачили.
Да! Да, це була команда.
Да, я не пам'ятаю. Я дуже погано пам'ятаю той період.
Цей період.
Це ми тоді ще набухались дуже сильно.
Да, ми бухали?
З кубку такого, да, якотрий ми тоді виграли. Ми були в команді Рибка е, з Дніпра, а ти була в команді 180 вище.
Так.
І ти була нашим, типу, як тренером команди на фестивалі, тоді ще це був КВК чи Кавун, щось таке.
Ну, кавун був, кавун я пам'ятаю.
Вот, і ми були на фестивалі Кавуну, по-моєму, в Кривому Розі, і зайняли третє місце з тобою як з тренером.
От.
Ти впевнений в цьому?
Сто відсотків. Я тобі можу навіть показати десь відосики.
Ти впевнений, що це я? Може, тебе сестра є?
Ти диви, ти виховала Дениса Чоловського, він вирос на
Ні.
Я, по-перше, я все життя
твоїх.
Він виріс на твоїх жартах.
всім кажу, що я ніколи не була в Кривому Розі. Я всім це кажу. Ну, типу, реально якось, ну блін, цікаво.
Да, було. Нам ще тоді рандомом випало, що ми типу готуємо з тобою номер. Ми такі, о, прикольно.
А що за номер був?
Я пам'ятаю, думаю, сім років
Може, я номер згадаю?
А давай, а, мо- а можна от, ну,
тому.
Мініатюра зараз, будь ласка.
да, мініатюру.
Слу- е, Випадок в аптеці.
А, Добрий день.
Добрий день.
Е, Ви про ким тут працюєте?
Я не пам'ятаю. Ну ладно, ні, ну.
Отак, ми, ми тоді третє місце зайняли, це видно, бачиш.
Да, да. Напевно, я була ще дуже молода і просто не пам'ятаю той період.
Значиться, у- умови шоу на подив прості, все дуже просто. Е, Я вам задаю ситуацію, запитую, чи бувало у вас таке, ви відповідаєте. Якщо було, розповідаєте історію, як, за яких обставин, що там сталося.
Мгм.
Якщо не було, то ви пригощаєтесь смачнючою, прекрасною цукерочкою зі всесвіту Гаррі Поттера. А у нас там, щоб ви розуміли, в меню вушна сірка, дощовий черв'як, бруд, кориця, вишня, цукрова вата, соплі, чорниця, чорний перець, банан, трава, зелене яблуко, маршмеллоу, тухле яйце, сосиска, лимон, тутті фрутті, блювота і кавун.
Фу, який ужас. Це нова українська скоромовка тільки що була <laughs> була від Марини.
Туті фруті і блювота.
Про Клопотенка ми більше не жартуємо, да, я так розумію?
Який, який ужас.
Ну, типа, що це він придумав.
Е, тільки для Тіктока. <laughs> Ні, це
Окей, окей.
Це ви бачили, як ви знищили його борщ?
не для клуб.
<laughs> А є зі смаком борща Клопотенка, це щоб для Аліни ось спеціально.
Блін, треба додати. А це стартап для Клопотенко цього.
Цукерки, не підкидайте йому ідей, досить уже, хватить. Людина і так нормально заробляє. Що, почнемо?
Давай.
Yes!
Готові?
Давайте.
Да!
Ну, тут всі е, так чи інакше працювали ведучими, тому бувало у вас таке, що не заплатили за корпоратив?
М-м.
Ну, а, а які умови, що вони спочатку обіцяли, а потім.
М. Взагалі не заплатили чи потім?
Да, да, да. Ну, або, можливо, заплатили менше, може, трішки вас під'їбали, щось таке.
Ха-ха. Не матюкайся.
Не, не
Ну,
А, ні, ну щоб, щоб прям не заплатили.
було.
А, була історія.
Ну, дивись, Вадим, для тебе, для тебе уточним, бувало таке, що Наталі Могилевській заплатили, а тобі ні.
Що було не заплатили? Ні, ні. Хорош, хорош. А, е, ти знаєш, е, була історія, що ну не доплати, не доплатили просто.
Ага.
Принесли. е, Коротше, ми виступали в місті е, в одному з українських. Коротше, в українському місті. Ну важливо, не хочу казати, яке це місто, бо потім скажуть, а бляха-муха. І принесли просто, просто сумку грошей, бо ми виступали там, типу, всі. І ну і почали ж е, хлопець приніс, так, все, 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 там все є. І наш концертний директор каже, чекай, чекай, і почав е, ну, рахувати. І ну, не дорахував там, я не пам'ятаю скільки, але ну, якусь таку достатньо нормальну суму.
50 гривень!
На двадцатку!
Ого!
Пацанам на проїзд!
Ні, ну тоді, напевно, це
Блядь,
Та
гроші.
просто Вадим, Вадим так палиться в своєму віці в цей момент.
вони ж такі, подивись на них.
Сумку грошей принесли. Це були купони.
Я тільки думаю, по, по гривні, знаєш, <laughs> банківськими цими.
Ти, ні, хлопець приніс, який по цей ганець, знаєш, який з одної палатки в іншу.
Да-да-да.
Ні, у мене такого не було. У мене було те, що не доплатили. Причому не доплатили взагалі херню. Е, ну там пару тисяч гривень було е, відносно в цілому бюджету.
Угу.
Е, і я потім чисто з принципу вибивав ці кошти ще тиждень. Я типу писав, чи два навіть два тижні навіть пройшло. Типу, що, да, скиньте, будь ласка, типу, да, навіть не так. Я спочатку писав, типу, скиньте, будь ласка. В чому проблема? Типу, потім я забив, думаю, ну людина сумлінна, може згадає, бо там, типу, далеко не остання людина була в Києві, скажімо так. І мені було дуже дивно, що за 2000 гривень людина так париться.
Ну, Гарік Корогодський, правильно я понимаю?
Да, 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 відкриття Дрімтауну це було.
Да.
Ні, ну не настільки, але було дуже дивно. Я спочатку писав, запитував, потім думаю, ну блін, 2000 гривень, що я буду, типу, ще паритись, а потім такий, ні, сука, це принцип. Що це таке?
Принцип, так.
Ну, це, це тупо принцип. Навіть якщо б там було тисяча гривень, там 500 гривень, ну це принцип. Це якийсь прикол. Типу, є робота, вона була виконана. Я ж я ж не лох.
Аліна, не було? Алін, смачного. Ну, давай. Та ні, та да.
Я просто, я просто хотів додати, що є.
Коли не було, ми їмо, да?
Да.
Який ужас, так.
А, да?
Да, коли не було, то ми їмо.
Ні, ну у вас типу було.
Я просто, я просто хотів додати таку історію, що е, ну, є правило таке і у артистів, думаю, ведучих, що там умовно 50% передплати до концерту чи до корпоративу, і 50% перед тим, як ти виходиш на
Угу.
Перед початком, да.
сцену. Чому саме? Тому що є такі замовники, які. Та, ну давайте вже, виходьте, виходьте вже. Е, Типу, ну і там ти виходиш, ну, проспівав, а потім ну, нікого нема.
Да, і ти як дебіл сидиш в тій гримерці, зачекаєш, а, а вони ну.
Потім нікого. А це, до речі, історія була у Діми Монатіка, я ж е, не пам'ятаю в якому році він розказував це, що ну просто людина.
Не заплатив?
Ну він ну йому сказали, виходь на сцену, він вийшов на сцену і замовник десь втік.
Що там, Алін?
Ніби я й, е, гуму з машини їм.
Ну, нормально. Так і планувалось.
Так, треба брати, да? А ми як по черзі чи?
Ні, так у вас же було.
Так у вас було.
У нас, у нас, типу, не доплатили, це вважається, в принципі, да.
А, а.
Зараховано.
А.
Ну таке.
А були прям такі якісь корпоративи, де ви такі, ну, що краще б туди не їхали і краще б не платили за це?
Це піздець. У мене, у мене був такий корп.
Давай.
Це було в Дніпрі. Е, причому це було в.
Чому я не здивована?
Ну, що таке в Дніпрі там?
Це було в Дніпрі, це було в минулому році. І я якраз. Е, у мене дуже великий терпець такий, але оця.
Увірвався він, да?
Да, да, да. А, він був на грані, бо а, оця фраза, типу, знаєш, клієнт завжди правий, це далеко не про мене.
Угу.
Якщо клієнт творить херню, значить, е, якби будемо це вирішувати.
Угу.
І це було е, день народження е, дуже впливових людей.
Угу. А ти в невпливових людей не виступаєш.
Я тобі зараз поясню. Там, типу.
Ви Ви впливові чи не? Наскільки рівень впливовості у вас?
Там, там, ну, наскільки це було, типу, Дніпро, знаємо, трошки таке бандитське місто, і це абсолютно нормальна історія, коли е, охорона стоїть там і так далі. Тут було ще, ще типу, сильніше. Було не те, що охорона просто була з нами, там е, оцепили будівлю повністю, типу, бусики стояли, була, була охорона з портфель.
Ви Філатова виступали?
Ні, там, там ще гірше, типу, там прям.
Кажи правду.
е, Це од- одні з найнеприємніших людей у Дніпрі були.
Коломойський.
Скажімо так, з якими дуже не люблять прям всі працювати.
У сестри Коломойського?
З ними прям не люблять працювати. А, що було а, прямо під час заходу? А, Ми ведемо програму, все узгоджено, все нормально. Я починаю щось балакати, підводжу до якогось там легкого інтерактивчику, щоб сильно їх не задовбувати, вони так просили. Просто посеред мого спічу встає якийсь тіп, якийсь друг іменинника, щось таке. І просто фразу, він такий: «Тихо! Музику, музику вимкнуть, це завалісти. І просто починається таке спілкування. І він каже: братику, треба тост сказати. Просто отак. І ти розумієш, що там щось ну, наперекір, наперекірити тупо небезпечно, бо у тебе охорона на виході.
Ти пропрацював це з психологом?
Я потім, потім я пропрацював це.
Ні, ні, чекай, ти, ти, як ти виїхав з Дніпра після
Да, як ти?
Як я, а, як я з Дніпра виїхав?
цього?
Там, дякувати Богу, там були організатори.
Ну, ні.
Угу.
Ем, дуже сильно заспокоювали я їх, вони мене, бо було два моменти, коли я, я хотів просто поїхати. Просто по...
Тобто це було весь вечір таке спілкування.
А, а як вони заспокоювали?
Да, да, це було весь вечір. Ем.
А Як вони заспокоїли? Типу, «Те- тобі платять 2000 доларів, все буде все класно.
Ні, там, до речі, там, слава Богу.
Ні, там психолог був на площадці, знаєш, який працював
Да, Короче, давай
Сильно,
чисто, да,
поговоримо про
там
давайте
це.
потрібен.
поговоримо про це.
Карпачова вся знімальна з СТБ просто ходить за цим днем народження.
Там потрібен вже. Там потрібен Карпачов, знаєш, щоб отак от сидів за кадром, за кадром просто. Ні, там просто, типу, всі все бачили, всі розуміли, що це просто треба витримати, бо я розумів, що це най е, така, типу, запекліша родина в Дніпрі, скажімо так, з ними дуже не люблять багато хто працювати, бо саме з тим.
І ставив їх на паузу.
Я не буду називати прізвище, ну бо це теж, типу, не сильно хорошо.
Ну, бо ще планує пожити трошки.
Да, я ще планую в Дніпрі працювати. Але це було на той момент єдина родина, типу, з таких криміналів, з ким я тоді не працював у Дніпрі, і я знав, що вони, типу, трошечки такі дуже обережні. І так і сталося. Це, це була жесть, я реально хотів кілька разів просто поїхати зі свята і що? І все.
Кошмар.
Мгм. А у вас було?
Це ужасно.
Ну, у мене ж такого не було, типу, ні, ні.
Нормально.
Ну,
Ні, ми.
Я.
було просто, що там е, ну, виступали е, в ресторані і ну, сидить компанія, там, не знаю, 10 людей. І ми виходимо на сцену, і просто в цей момент, як тільки ми вийшли на сцену співати, е, всі встають і йдуть е, ну, кудись, на перекур, да.
На перекур.
Ну, а ми такі стоїмо, і концертному директору що робити? Типу, ну співайте.
Який ужас.
Ні, у нас, у нас була дуже.
Ну так, але це, але, але це норма, це норма корпоративів.
Денежка уплачена.
Дуже стрьомна історія була. Ми теж в одного дуже відомого дніпровського чувака виступали на дні народження е, команди 180 і вище нашої. І, е, а в нас ці жарти вони біля сексу, наркотиків були, ну, типа, харасменту і Дніпра.
І Дніпра.
Да, ну, типа, оце все.
Десь на набережній, так? Да?
І ми так виходимо, ми, ми, ж- а ми ще програму там дописали. У нас, типа, Катя Воронова, вона отак от пускала якесь конфеті, типа, це ін, коротше, ну там так, ну, чернушна трошечки, да.
Ну, коротше, максимально такий жарт.
І ми ото робимо цей жарт, і я отак от стою. Ті- Тиша була весь виступ. От просто прям тиша конкретна. І я отак от дивлюсь, вона каже, цей жарт про кокаїн, я повертаюсь, і там батюшки сидять.
З білим носом таким.
І я така думаю, це найпровальніший взагалі корпоратив, який тільки можна було собі уявити. Але нам потім заплатили, і ми щасливі поїхали додому в церкву.
Від, від м- з батюшками.
З батюшками.
У мене був жахливий випадок, дуже коротко, про коли ще аніматорами працювали. А, нормально, це було на Липках, до речі, якщо не помиляюсь, в, Ки- в Києві.
Нормально такі аніматори на Липках, да?
О, о, прикинь. Е...
Це ескорт називається.
І там були зовсім не маленькі дівчата, да?
Там були батюшки?
Там були дівчата десь 11, е, 10-11 років.
Ой, ой, тонкий льот. Ой.
Дівчата 11 років і батюшки. М.
Мгм.
Так. Ну, ужас, ну що.
Боже.
Е, ми були в квест.
А ми про Клопотенко якось думали, да, що погано щось. Ага.
Ми були в квест-кімнаті, е, класна родина, все окей, але е, дитина просто пробила головою стелю на столі, а потім вона почала маркерами малювати на білих стінах в квест-кімнаті великі пісюни. Ось так. Просто.
Яка добра дитина.
Ну.
І ти стоїш такий, а що, що, що ти їм зробиш взагалі? Ну.
А що, ти ж.
Та що їм щось робить?
е,
Вони живуть своє краще дитинство. Що ти?
Ага.
У мене був корпоратив е, один, е, це найсратіший корпоратив, який був. Я виступала після МС Петі.
Ой-ой-ой.
Ну, по-перше, треба розуміти, що це за.
І перед поваром Данілом, да?
Треба розуміти, що це за люди, які МС Петю замовляють. Ну, коротше, це було дуже уригано все. Вони прям неприємні, суперлюди. Е, Після цього мене дуже сильно захочуть запросити ще на корпоратив, звісно, але е, справа в тому, що я така, там ще були коміки, і я просікла, що все дуже погано, якщо я перша, а ви далі розхльобуйте як хочете. Але в нас трансфер був спільний, і мені треба було їх дочекатися. І в моменті я сижу, чекаю там в іншій кімнаті, забігає просто ця організаторша і каже: ви давайте, пожалуйста, быстро собирайтесь, бо там уже конфліктна ситуація. А яка була конфліктна ситуація? Там комік виступає і йому накидує з цих гостей щось там, якийсь тип, щось типу. Давай жорстче, хуй, що, жорстче. І цей каже, хочеш жорстче? Ну він питає, як тебе звати, умовно Толік. Він каже, що каже батя Толіку після того, як насить йому в рот?
М.
З днем рождения, синок.
М.
Бля.
Бля.
Який ужас.
І МС Петя такий, я живий! Відбив одразу.
Це був най- ну, ми прям дуже швидко звідти їхали.
Жорстко.
Я прям не питала, чи дали гроші. Ми просто такі, давайте навтьоки.
Який ужас.
Добре, давайте.
Шма.
Що, переходимо до наступного питання?
Да,
Давай, да.
Давай.
давай.
Відмовлялись від зустрічі під вигаданим приводом.
Це, на- наприклад.
Ну, наприклад, ти, е, ми домовились сьогодні про зйомку, ти дзвониш мені кажеш, а я поїхав в Дніпро.
А.
А!
Ні, звісно.
Давайте всі.
Ні, так було ж.
Ні, так коли не було, коли не було.
Бу... а, Було.
Було, ну.
Ну, значить, не їж.
А, все, тоді я не їм.
Було,
Бля, та
Да, та у всіх було.
було.
такі складні правила в цьому шоу, ніхто не може запам'ятати їх.
Дуже дуже складно все.
Ні, було.
Ну, це прям постійно.
Мгм.
Е, і я е, коли розумію, що типу не хочу йти там.
Такий ви принцип виходить.
Е,
А є якась у вас є якесь ф- формулювання, прям, яке ви постійно використовуєте?
і у мене формулювання одне, типу, я, ну, у мене зйомки чи у мене студія.
Ні.
Ага, мгм. Через це я коли минулий раз його запрошувала в шоу, він каже, в мене зйомки.
Робота, робота.
Ні, це- це неправда, це неправда.
Ні, робота це найкраща відмазка.
Але. А?
Робота це найкраща відмазка.
Да, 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 да.
Класно. Я просто завжди кажу, що це є. Е, Раніше в мене був е, цей буфер, це мама. Я казала, що мене мама не пускає років до 23. Ну, мама проти, щоб я йшла. А зараз я на чоловіка скидаю, і мій чоловік такий.
Я чоловік і я не в курсі.
Да-да-да, оцей живу в мемі.
І просто тут ситуація в тому, що а, коли ти з, десь з дівчиною, і ну, ти реально розумієш, що типу хочеш, щоб. Ну, коротше, вона пішла. Все, капець. А, да, і ти тоді.
І ти їй кажеш, в мене зйомки?
Ні, ні, ти кажеш, ну, ти такий.
Так ми розлетілися.
А, а, ні, ні.
У мене зйомка, може, ти уйдеш?
А, д- Зараз, вибач, зараз мені тут позвонили, блін. Та що, та на студію треба їхати.
М, Понятно.
М, Такий ти, да?
Ну це було раніше, типа я так не роблю
М.
Отак.
Більше, о, да,
зараз уже.
Ну, конечно.
конечно, конечно. Оце виріжіть і в Тіндер викладіть, будь ласка.
Ні, ні, да.
Е, добре, наступне. Зустрічалися одночасно з двома людьми.
Який ужас, да.
З двома людьми.
Да, да.
Ну, не зустрічався, але підкатував, да, було таке по малолетки, да, спілкувався одночасно з двома чи з трьома взагалі щось
Ну, але так. Угу.
У
Ти
таке.
мене.
подиви на цього альфача!
Ні, ну да.
У мене не було.
Смачного. Біленьку.
Божечки.
Але це ужас, це, це жахливо.
Класненько.
Це мало того, що е, фінансово невигідно, так ще, <laughs> так ще й дуже жахливо.
Да.
Аліна зараз мучається між е, совістю і репутацією.
Я думав, це між хлопцем та е, чоловіком.
А, ні, між... ні, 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 між репутацією і бажанням не їсти оцю гидоту.
Ну я ж своєму Денису сказала, що він в мене другий.
А.
Ну, типу, як він зараз дізнається?
Боже, якийсь черв'як, здається, що це таке?
О!
Вкусненько? Хорошо.
Я хочу вже зіжрати цю штуку просто. Дайте.
Я тобі потім відсипу.
Ні, ну в мене було таке, що типу я зустрічалася з чуваком, який був жив за кордоном, але в якийсь момент я зрозуміла, що я не хочу більше з ним зустрічатися.
Мгм.
І тут е, да, ну блін, за кордон, ну це поки дійде.
А сказати було неудобно.
Я
Телегр... Телеграма ще, да?
Голубом.
І, а я в цей момент почала працювати на, в Дніпрі на телебаченні, і там а, був оператор
Да. На якому каналі?
Мгм.
е, на 34-му.
Ладно.
І, і він такий, типу, міленький був, я, ну, ми щось цей, тиво.
Мгм.
І, ну, я через два дні сказала, що я йду, ну, тому заграничному.
Мгм. Я поняла.
Заграничному. Заграничному принцу.
Іностранцю.
Ну, два дні рахується. Ден... Ой, Денис, Вадим. А я вас плутаю, нормально.
Я Вадим.
Ви-
Та Денис Це Вадим.
Хорошо.
Я колись в ефірі на- е, Вадім приходив з прем'єрою пісні, я працювала з Денисом, і я в ефірі абсолютно не задумуючись така. А зараз новий трек від Вадіма Чоловського.
Чи Денис Олійник, ти сказала щось таке, щось таке.
Денис Олійник? Ну да, або Дениса Олійника.
Ну, Денис Олійник то такі є просто.
Серйозно? Батя?
Да, да.
Зі мною такого нема.
Ні, це артист. Це, це артист, по-моєму, теж, да, такий? Чи футболіст.
Футболіст, футболіст.
Угу. Несемося далі.
Да.
Давай.
А, наступне запитання у нас. А, бувало у вас таке, що ви ходили на побачення з переможницею Холостяка?
З переможницею холостяка.
Опа!
Це що всі з'їли просто, знаєш?
Контент!
Ні-ні-ні, та ну здрасте.
А.
Тут ще появилась фоточка.
Дивись. По- Послухайте, послухайте, я скажу, давай так, щоб просто розвіяти оці якісь міфи, що це, це до мене зараз було питання.
Угу, угу.
У нас не було побачення.
А що це було?
Просто секс?
А, Ми знімалися. І я потім сказав, вибач мені на студію.
Да, вибач, мені треба їхати.
Мені подобається в одному, в одному реченні. Це був просто секс, ми знімалися.
Е, Ми знімалися в одному проєкті на СТБ.
Угу. Знялись.
Знялись, да, і все.
А знять один одного не вийшло.
Е, Да ми навіть і не думали про це.
От, Боже, да, да.
Да. Ну, у мене не було побачення з е, переможцем.
Ну тоді смачного вам всім. Думала.
А якщо в мене було побачення з холостяком?
Дякую.
Ну, я можу не їсти?
А якщо розкажеш історію?
Бляха.
То ні, ну він приходив до мене на радіо ще до холостяка, і ми ну, спілкувалися з ним.
Фінальне запитання, ще Денис е, кривиться, а в нас питання красиве. Пробували, е, бувало у вас таке, що ви пробували рольові ігри?
Конечно.
Конечно.
Рольові ігри.
Да. В ліжку мається на увазі. В сексі.
А, ні, тоді ні.
А, я думав.
Конечно.
Я. Ні, PlayStation просто.
А...
Ти знаєш.
PlayStation.
PlayStation в ліжку.
Ага. Добре, тоді розкажіть, ким були.
Ой.
Ні, в ма- в мене реально, в мене чесно, в мене, в мене чесно, в мене не було.
Ладно, я з'їм.
Чекай, коли ще не було, то я не беру.
М.
Дивіться, от, одна гарна
Ти б-
Ні,
така.
Вадим, ну.
якщо не було, то їси.
Бля.
Да. Це й**ть, які складні правила.
М.
Що?
М. М.
Мені тепер настільки цікаво, ким в цих рольових іграх була Аліна, що вона навіть вирішила з'їсти, аби не розказувати. Денис.
Ой, мм.
Я був е, пацієнтом.
Кисло.
Фу, воно пече. Я був пацієнтом.
Треба паста якась.
Да ні, там були, там булі. Там булі черви.
Булітка?
Булі на селі.
Я не знаю, яка на смак булітка.
А. Господи, прости. Ні, це якась дивна хрень. Ну, типу, вона ніби і не дуже огидна, але ну, це як дитяча зубна паста.
Угу. І не супер приємно.
У мене якась спорчена земля була.
Порча?
Я був спорчена земля. Я був пацієнтом, вона була лікарем, і вона була поганим лікарем.
Вона поставила тобі клізму.
Фу, який ужас. Ні.
Ой,
Ой, ужас, який, господі, прости.
Ще є якесь запитання?
Ну що, ні, все, ми на цьому закінчимо.
Ну, чи ж там чудно?
Бусі, бусі, бубочка, ні, ми закінчуємо на цьому.
Ще одне, блін, мало якось.
Так класно, щоб хотілося ще подивитися. Так, рекламна інтеграція.
Да.
А спонсор цього випуска мій чоловік. Мій чоловік. Не кожен священник так вірить в православну церкву, як в мене Вадім. Спасибо. <laughs> Якщо ви теж хочете доєднатися і підтримати проект «Бувало у вас таке», в посиланні є банка, можете закинути пару гривень, щоб ми знімали для вас ще класні випуски. А також підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, колокольчик, коментар від семи слів. Пишіть, чи бували у вас такі випадки, як у наших гостей.